Божі слова на кожен день. На нинішньому етапі життєво важливо спочатку пізнати істину, а потім втілити її в життя та оснастити себе правдивим значенням істини. Ви повинні прагнути досягти цього. Замість того, щоб просто змушувати інших слідувати твоїм словам, ти повинен спонукати їх слідувати твоїм практикам. Лише так можна знайти щось значуще. Незалежно від того, що тебе спіткає, незалежно від того, з ким ти зіткнешся, поки в тебе є істина, ти зможеш вистояти. Слово Боже дає людині життя, а не смерть. Якщо після прочитання Слова Божого ти не оживаєш, а досі мертвий, то з тобою щось не так. Якщо через деякий час після того, як ти прочитав багато Божого Слова і почув багато практичних проповідей, ти все ще перебуваєш у стані смерті, то це доводить, що ти не той, хто цінує істину, і не той, хто її прагне. Якби ви справді прагнули здобути Бога, ви б не зосереджувалися на тому, щоб оснаститися вченням та використовувати зарозуміле вчення, щоб навчати інших, а натомість зосередилися б на переживанні Божого Слова та втіленні істини в життя. Хіба не це вам зараз варто прагнути збагнути? Бог обмежений в часі для здійснення своєї роботи в людині. Тож яким може бути результат, якщо ти не співпрацюєш із ним? Чому Бог завжди хоче, щоб ви втілювали Його Слово в життя, щойно ви його зрозумієте? Це тому, що Бог відкрив вам свої слова, і вашим наступним кроком є насправді втілювати їх у життя. Поки ви втілюватимете ці слова в життя, Бог виконуватиме роботу просвітлення та керівництва. Ось як це має бути зроблено. Слово Боже дозволяє людині розквітнути в житті і не має засад, які могли б змусити людину відхилитися або стати пасивною. Ти кажеш, що ти прочитав Боже Слово та втілив його в життя, але досі не отримав жодної роботи від Святого Духа. Твої слова можуть обдурити лише дитину.
Інші люди можуть не знати, чи правильні твої наміри. Але, як ти гадаєш, хіба можливо, щоб цього не знав Бог? Як це так, що інші втілюють Слово Боже в життя й отримують просвітлення Святого Духа, а ти втілюєш Його Слово в життя й не отримуєш просвітлення Святого Духа? Хіба в Бога є емоції? Якщо твої наміри справді правильні і ти готовий співпрацювати, тоді Божий Дух буде з тобою. Деякі люди завжди хочуть встановити власний прапор. Але чому Бог не дозволяє їм піднятися й очолити церкву? Деякі люди просто реалізують свою функцію та виконують свої обов'язки і, самі того не усвідомлюючи, здобувають Боже схвалення. Як це можливо? Бог досліджує найпотаємніше серце людини, і люди, які прагнуть істини, повинні робити це з правильними намірами. Люди, які не мають правильних намірів, не можуть встояти. По суті, ваша мета полягає в тому, щоб дозволити Божому Слову діяти всередині вас. Іншими словами, це означає мати справжнє розуміння Божого Слова під час його практики вами. Можливо, ваша здатність осягнути Боже Слово слабка, але коли ви втілюєте Слово Боже в життя, Він може виправити цю ваду. Тому ви повинні не тільки знати багато істин, але й втілювати їх у життя. Це те, на чому слід зосередити найбільшу увагу та що не можна ігнорувати. Ісус витерпів багато принижень і багато страждань за свої тридцять три з половиною роки. Він так сильно страждав просто тому, що практикував істину. У всіх речах втілював волю Божу та дбав лише про неї. Він не зазнав би цих страждань, якби знав істину, але не втілював її в життя. Якби Ісус дотримувався вчення євреїв і пішов за фарисеями, то Він не постраждав би. Ти можеш навчитися з вчинків Ісуса, що ефективність Божої роботи над людиною досягається завдяки співпраці з людиною. І це те, що ви повинні визнати. Чи страждав би Ісус так, як Він страждав на хресті, якби не втілював істину в життя? Чи міг би Він підносити таку скорботну молитву, якби не діяв згідно з Божою волею?
Отже, ви повинні страждати заради втілення істини в життя. Ось якого страждання повинна зазнати людина.